На першій київській міжнародній бієнале сучасного мистецтва «Арсеналі дві тисячі дванадцять» представлено багато цікавих та визначних у світовому масштабі об'єктів сучасного мистецтва, у тому числі і відеоарт. У своєму нинішньому вигляді відеоарт є міксом, який поєднує комп'ютерну графіку, цифрове відео, кіно, анімацію, текст і спеціальні ефекти. Усі ці прийоми вдало використовують митці, які представили свої роботи на першій київській бієнале. Щоб цілком зануритись у світ відеоарту на Арсеналі дві тисячі дванадцять, краще провести тут окремий день. Адже лише в основному проєкті представлено двадцять чотири роботи загальною тривалістю шість годин п'ятдесят хвилин. Але для тих, хто поспішає, щоб зекономити їхній час, Art City вирішив розказати про топ п'ять робіт. Трейсі Моффат «Приречені». Австралійська художниця Трейсі Моффат у співавторстві з Гаррі Гілбергом збирає моменти катастроф з популярних голлівудських фільмів та створює з них одну безперервну катастрофу. Важливо, що назва «Приречені» має значення «ще не знищені». Цей опис стосується усіх – окремих осіб, сімей, коханців, політиків і цілих націй. Художниця ніби спостерігає збоку, доводячи, що з будь-якої ситуації є вихід. Технологія – нарізка відео. Луц Беккер «Крик». Відеоробота Беккера цікава в першу чергу тим, що це жест вшанування видатного українського режисера Олександра Довженка. У свою чергу автор цього вшанування – знаний німецький митець Луц Беккер.
Я взяв частини фільму Довженка, де йде розповідь про друга, який вбиває свого товариша з ідеологічних міркувань.
Production of mine is called The Scream. I've taken the title uh, from a scene of uh, Dovzhenko's film Aerograd of nineteen thirty-five, where uh, a friend shoots a friend.
Для мене це дуже символічний відривок, який показує весь абсурд режиму, в якому люди ніколи не були собою, та коли їм не належало власне життя.
Беккер використовує кадри з фільмів Довженка та міксує їх таким чином, що вони отримують протилежне забарвлення. Те, що не міг висловити Довженко, живучи в тоталітарній державі, вдається сказати Беккеру, який використовує той самий матеріал – технологія нарізка відео. Алі Казма – таксидерміст. Відео концентрується на процесі створення опудала тварини. Вражає скрупульозність та витонченість роботи майстра, який своєю роботою ніби заперечує ідею смерті, намагається її подолати. Таксидерміст – відеосерія заперечення, і поза сумнівом саме заперечення смерті за допомогою створення удаваної фальшивої видимості життя є основною ідеєю цієї роботи. Технологія – одноканальне відео.
Ервін Чавушоглу «Інакшість». І це ще один ремейк, цього разу на стрічку відомого режисера Роберта Брессона «На удачу, Бальтазар». Чавушоглу відобразив життя одного віслюка від народження до самої смерті. Цікаво, що для зйомок автор використав техніку шістдесятих років, щоб максимально наблизитись до оригіналу, який був знятий у шістдесят шостому році. Технологія – одноканальне відео. Однією з найвідоміших робіт на бієнале є робота А С плюс Ф «Алегорія Сакра». Це шестиканальна відеоінсталяція, яка постійно збирає велику кількість відвідувачів бієнале. Вони споглядають за людьми на екрані, які опинилися в залі очікування аеропорту, чи пустелі, чи в джунглях. Надії на порятунок немає. Всі вони незалежно від статі, віку та національності чекають на вирішення своєї долі. Адже зала очікування аеропорту – це чистилище. Емоційному напруженню сприяє використана у фільмі музика Шопена, Генделя, Шуберта, Чайковського та Вівальді. Технологія, анімація фотографії та комп'ютерна графіка.
В нашем случае мы просто сознательно ввели в язык э, вот нашей истории аллегория Сакра не только ренессансную картину Джованни Беллини, которая в Уффици хранится, и наши герои — это отчасти ремейки его героев, но и даже такие как бы вещи, как сериалы типа Lost, великие кинопроизведения, там героиня стюардесса из Стэнли Кубрика.
Завдяки бієнале ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з дійсно зірками світового мистецтва. Сьогодні на арт-зустрічі ми з російською групою А С плюс Ф. А С плюс Ф – одна з найбільш успішних, у тому числі комерційно-російських арт-груп. А С плюс Ф працює в жанрі інсталяції, фотографії, відео, скульптури. До Києва група привезла свою знамениту роботу «Алегорія Сакра», яка визнана кращим медіаоб'єктом в номінації «Витвір візуального мистецтва». Арт Сіті вирішила скористуватися рідкісною нагодою і особисто поспілкуватися з групою на теми апокаліпсису, відеоарту та сучасного мистецтва. Как вам украинская биеннале?
Пространство одно из лучших в Европе, если вообще не лучшее в Европе для экспозиции.
Важно то, что получилось какое-то украинско-английское Европейское всемирное волшебство, и это событие открылось, существует, и дай бог ему многие лета, и пускай это станет одним из э, таких европейских биеннале, куда все приедут с удовольствием. И я думаю, люди еще будут приезжать.
Все были необычайно корректны, вежливые и терпеливые, <laughs> и любой, даже мелкий вопрос всегда, так сказать, получал ответ и так далее. Это вот важный, важный момент.
Сьогодні на бієнале у Києві можна побачити масштабну роботу гурту АЕС плюс Ф «Священна алегорія». Цей проект є останньою третьою частиною масштабного триптиха, створення якого розтягнулося на багато років.
А вот в чем отличие просто такого home-видеосъемки и действительно качественного видеоарта, которого можно считать искусством?
Вообще является ли что-то произведением искусства или не является, это не вопрос любительская камера или профессиональная камера. Это вопрос, ну, скорее, контекста, и в котором определено, что именно это является выдающимся произведением искусства, а не, а не просто любительской съемкой.
Главное отличие то, что э, все-таки видеоарт и вообще вот то, что мы называем арт-видео, это все равно объект искусства. Как всякий объект искусства, он м, все равно остается всегда более персональным. Кино, как драматургическое произведение визуальное, оно все равно стремится в себя, значит, объять максимально огромное количество зрителей. Видеоарт в этом не нуждается. Он является сам по себе таким очень индивидуальным месседжем художника.
Ну, для меня это вопрос смыслов, да. То есть я не исключаю, что человек, который впервые купил камеру и что-то сделал, и он вполне возможно может сделать нечто, что мы посмотрим и скажем, да, но это меня потрясло до глубины души, это и есть искусство.
Зміст – це, звичайно, добре, але от як бути з проблемою вторинності або навіть плагіату? Адже на сьогодні відзнято мільйон відеороликів, реклам, серіалів та інших відеоробіт на абсолютно різні теми.
Не повторится, я не знаю, возможно, ну, в чем-то, да, возможно ли вообще, да, можно просто абсолютно даже и не знать, что сделано. То есть такое количество информации мы уже не в состоянии вообще переработать, да, я могу делать что-то свое, не зная, что на другом конце света кто-то сделает вчера.
Вот в нашем случае мы просто сознательно ввели в язык Вот наша история аллегория Сакра, не только ренессансную картину Джованни Беллини, которая в Уффици хранится, и наши герои — это отчасти ремейки его героев, но и даже такие как бы вещи, как сериалы типа Lost, а великие кинопроизведения, там геро- героиня стюардесса из Стэнли Кубрика, «Одиссея», ну это «Одиссея две тысячи один». Художник абсолютно вправе а, брать вот эти штампы, стереотипы, им давать другое значение, и э, вторичность — это тоже язык, короче.
А как вы считаете, действительно ли у нас наступил в двадцать первом веке апокалипсис искусства? И если да, то что будет после?
Мы сейчас живем в эпоху апокалипсиса, это процесс. Вот этот процесс, на самом деле, существует для того, чтобы одна форма бытия плавно перетекла в какую-то другую.
Тема апокалипсиса такая давняя и надежная тема, волнующих художников уже много столетий, тема, по которой всегда какие-то значительные высказывания происходили, художественные, и философия, и э, в то же время такое, если рассматривать человечество как нечто целое, то это такое важное, важное напоминание о том, что нужно как-то помнить о том, что ты делаешь, ну, о какой-то ответственности перед этим самым судом. Вот. Но именно поэтому э, у людей эта постоянная рефлексия, ну, крайне здоровое явление.
Апокалипсис, хотя это конечность всего подразумевается, но на самом деле апокалипсис бесконечен, и это просто одна из вечных тем культуры и современного искусства, современного всем временам. И вообще ожидание апокалипсиса — это такое, что ли, естественное ожидание будущего.